В метро мені набагато безпечніше, ніж вдома, там на нижніх поверхах, особливо коли попереджають, що може бути балістика. Страшніше, коли ти прокидаєшся від вибуху, бо коли ти знаєш, що тривога, ти збираєшся, йдеш, і, в принципі, тяжко, але ви в безпеці. А коли просинаєшся від вибуху і хопаєш першу дитину, вилітаєш, це, напевно, страшніше, ніж сидіти у метро. Але з ним, а я не зі мною. Ні. Ти просто, у нас якось стабільно. П'ята ранку, відбій повітряної тривоги. Ти йдеш додому, лягаєш спати, прокидаєшся. Ти радієш тому, що твоя дитина прокинулась з посмішкою. Ви виходите гуляти. І бачите таких самих дітей, які бігають, гуляють, граються, і мам, які всміхаються. І сказати, що хтось там вночі був в метро, або вони не спали цілу ніч, хоча всі це знають. Але ніхто на це вже не звертає увагу. Всі просто живуть. А потім наступає вечір, ти збираєш сумку, ставиш її біля виходу, готуєш коляску, одяг собі, дитині, і знаєш, що як не сьогодні, так завтра ти підеш в укриття, бо того що Росія знову буде <laughs> на тебе кидати ракети, і коли це на тебе, це одне, а коли це на твою дитину, за що? Це моя дитина. Він просто родився. Типу, вбивати його за те, що він народився в Україні, навіть якщо так, він не обрав, де йому народжуватись. Він навіть мене не обрав, не те, що країну.
Перебуваємо у Шевченківському районі, де, за словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименко, ж два десятка поранених. Також за офіційною інформацією від міністра внутрішніх справ, також відомо, що вдалося успішно ліквідації наслідків деталі елементи, це збиття
Зараз ми бачимо, що шахеди стали швидкіші, реактивні фактично. Все більше і більше їх використовує Російська Федерація. І можу також сказати, що їх кількість збільшилася останнім часом все більше і більше. Ну, можна сказати, що, наприклад, вже сімсот для них це стандартна цифра, сімсот буде до тисячі доходити. І ми розуміємо, що зараз найгірше це ураження цивільної інфраструктури. Вони б'ють ціленаправлено в житлові будинки, в квартали, де немає жодних стратегічних об'єктів.
Е, ну і можна сказати, що це така їх тактика, е, щоб ми боялися, щоб було якомога більше людських жертв. Кияни неймовірні люди, тому що кожен раз після кожної атаки вони е, йдуть, е, п'ють каву і одразу йдуть на роботу. Я кожен раз дивлюся і дивуюся, як це відбувається. Ну, е, тут можу сказати тільки одне. Е, Україна – це нація непереможних людей.
Надо будет все это чистить.
Ти про квартиру?
А кто там еще?
А?
Кто там?
Папа?
Папа?
Воно болить всередині дуже сильно, воно так роз'їдає. Хоча я кажу, що мені там вже нормально, що я жива, але все ж таки воно болить. І воно дуже довго ще буде боліти, тому що е, пережити таке, воно не забувається. Ну. Вдень ти ходиш, п'єш каву, посміхаєшся, зустрічаєшся з друзями, спілкуєшся, якісь хобі в тебе є, відпочинок, а вночі ти просто прощаєшся з життям кожного разу, коли ти чуєш звук шахеда чи ракети. Українці ж, ви бачите самі, що ну, і працюють, і хоча вночі був обстріл, зранку вони на роботу йдуть. Тобто це якась така стійкість, ми разом, тому що у нас у всіх одна біда, от, нас всіх щось об'єднує. Мабуть, на цьому ми і тримаємося.
Ой-ой-ой. Давай, давай. Все, отвезем на дачу.